Якби все знали, що там є, я вам зараз включив, то ви б, мабуть, взагалі інше. Але я не хочу травмувати, я хочу єдність в цій країні. Я хочу, щоб всі встали в стрій і думали, як з ворогом працювати. А скільки по них по ОПЗЖ реалізації, спитайте. А по русакам немає. Деркач один, і то це контррозвідка робила. Просто в них ми там розмістили те провадження. Не можна, тому що треба вербувати нам Христенків, інших, Боголюбових, Коломойського дідуся. Ну, так ми Коломигу закрили в тюрмі, забрали нафтопереробну, нафтовидобувну галузь, повернули в Україну. І яка до недавніх пір, поки русаки не знищили це виробництво, тільки податків на 70 мільярдів сплатили і прибутку 16, і всі танки заправлялись цим пальним. То ми це повернули в лоно країни, базову галузь економіки. А вони що, переморгуються? Так не буде. Розумієте? Я за кожне слово відповідаю. З любим сяду отак за стіл і доведу. З доказами, з матеріалами і з позицією. Пробачте, будь ласка, за емоції. Тому що воно по-іншому не може бути. Ми живемо в правовій країні, в умовах воєнного стану. І є люди, які віддають життя, які проводять унікальні операції. А, партнери, та партнери з нами, партнери стоячи хлопають західні всі спецслужби тому, що робимо ми. Але ми лишній раз тим не хизуємося, а і мовчки робимо свою роботу. І всі мають так само це робити. А не якісь, розумієте, ну це суцільна вибірковість, а туди не тронь, а то тут всі підозри, а крот не крот, а то, ну так, ну почекайте, да як це називається. Але, вибачте за емоцію, понизимо цей градус напруги. Я з великою повагою до вас, просто ну, потрібно називати речі своїми.